Ми бачимо найбільший завод.
В брифінгу Америки виходимо і починаємо тиждень з нашими ефірами з понеділка по п'ятницю рівно о 18 годині за київським часом, де говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру можете ставити свої запитання в коментарях чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, де ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Я спробую ці запитання в ефірі озвучити, відповісти на них, якщо матиму відповідь. Так само нагадую вам і заохочую писати, звідки ви дивитеся, слухайте наші ефіри. Нам такі коментарі приємно завжди читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, спочатку пройдуся по новинах, потім поговоримо про дві важливі теми сьогодні. Поговоримо про те, як Сполучені Штати планують залучати приватні інвестиції в Україну. Також поговоримо про безумовно важливу тему, яка багатьох турбує, про те, що Польща, Угорщина заборонили імпорт українського зерна. Спробуємо розібратися, чому таке рішення зараз вони ухвалили і що Україна збирається із цим робити. Але про все по порядку. Отже, продовжує набирати обертів і розвиватися тема із злиттям документів Пентагону, із злиттям засекреченої інформації. Зараз журналісти американські, зокрема Wall Street Journal, з'ясували, що однією із платформ, де з'явилися, де поширили злиті документи, однак відредаговані із російською пропагандою, був телеграм-канал, який називається «Донбас Дєвушка», і який начебто вела дівчина, яка живе у Луганську. Вона називала себе російською єврейкою Мілою. Однак журналісти з'ясували, що насправді це американка, яка називається Сара Білс, 37-річна ветеранка, яка колись працювала на одній із американських військових баз. Вона є ветеранкою американського флоту, працювала на військовій базі в штаті Вашингтон. І саме на цьому каналі, бачите зараз, це фрагмент із Твіттера, саме на цьому каналі ця дівчина поширила начебто одні із тих знімків, які були відредаговані, які були змінені на користь російської пропаганди.
Цей телеграм-канал вівся англійською мовою, нібито від імені цієї дівчини з Донбасу. Так само в неї був і ютуб-канал, і вона активно вела твіттер. На цьому телеграм-каналі, де поширювалися ці знімки, є на цей момент понад 68 тисяч підписників-користувачів. І зараз от розслідувачі і спільнота, зокрема, у Твіттері з'ясувала, що ця, начебто, дівчина із Луганська насправді є ветеранкою з Сполучених Штатів, і історія розвивається. Про це також можете почитати більше в онлайні. Я думаю, будемо мати теж більше деталей, однак, безумовно, це є доволі цікавим розвитком. Далі, про що важливо також бачив сьогодні, що трапилося. Вперше з моменту затримання до американського журналіста Івана Гершковича допустили посолку США в Росії Лін Трейсі. Коротке повідомлення побачили ми від американського посольства в Росії. Сказали, що наразі журналіст Іван Гершкович перебуває в в'язниці у Лефортово, його стан задовільний, і США вимагають негайно його звільнити. Будемо за цією темою також стежити. А якщо ми переходимо до тих тем, які я анонсував на початку, то можемо поговорити про американські інвестиції в Україну. І цю тему досліджувала Юлія Ярмоленко, яка минулого тижня працювала на американсько-українському форумі тут у Вашингтоні, де цю тему активно обговорювала. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до нашого брифінгу. Сьогодні ти працюєш із дистанційної студії. Давай поговоримо більше про це, Юлю, про цей форум.
Вітаю, Остапе.
Він відбувався на фоні зустрічі МВФ та Світового банку, які тут були минулого тижня у Вашингтоні. Форум американсько-українського партнерства. Говорили про інвестиції. Чому його вирішили провести саме зараз, Юлю? Чи, в принципі, на часі говорити про такі речі зараз?
Остапе, і американський уряд, і представники американського бізнесу, і представники американської торговельної палати в Україні говорять, що зараз саме ідеальний час, тому що вони вважають, що зараз переломний етап у війні. Вони бачать, що Україна вистояла зиму і не лише вистояла, насправді деякі сектори економіки навіть зросли, як сказала мені в інтерв'ю заступниця очільниці USAID, це Ізобель Колман. Але якщо ми говоримо про цей форум, насправді було дуже гарно побачити, що в американській торговельній палаті, яка буквально через парк від Білого дому, зібралася надзвичайно велика кількість людей. По-перше, це були представники і американського, і українського уряду. По-друге, це були власне представники приватного бізнесу, які зацікавлені, хоч і деякі з них, можливо, вважають, що зараз надто ризиковано інвестувати в Україну. Який був головний меседж від представників американського уряду? Вони вважають, що зараз ідеальний час, тому що ті, хто не інвестуватимуть зараз, можливо, програють, тому що вони не скористаються надзвичайно унікальною можливістю інвестувати в країну, інвестувати в демократію, адже вони вважають, що зараз це не лише інвестиції в якийсь бізнес, який принесе прибутки пізніше, але це також інвестиції в глобальну демократію і в українську перемогу. І я спілкувалася з Енді Гундером, це президент американської торговельної палати в Україні, і він говорить про те, що великі компанії американські вже заходять і вже відновлюють бізнес в Україні. А він, наприклад, навів приклад Макдоналдс, також навів приклад Uber, які повертаються і вже активно працюють в Україні. І тому він сказав, що головна мета цієї події була насправді закликати інші американські компанії не втратити ідеальний час для того, щоб інвестувати в Україну. Давай послухаємо коментар, який він дав мені на полях цієї зустрічі.
Ми бачимо найбільший завод на європейському континенті Кока-Коли знаходиться біля Києва. Він був під окупацією, його відновили, і зараз він продовжує працювати. Ми бачимо, що компанія як Макдональдс, вони відновили. А взагалі по всьому світі один з Макдональдсів, де найбільше було клієнтів кожного дня, це був на Київському вокзалі. Входило в топ, зараз вони знову працюють. Ми бачимо, що заводи працюють, американські, які є. І це якраз меседж, що ми сьогодні тут доносимо, щоб показати ці компанії, які вже сьогодні в Україні, які працюють, і щоб вони розказали свої історії. Тому що є сприйняття, що є ризик, але тут треба знайти баланс між ризиком, сприйняття ризику і сприйняття можливості. І якраз можливості зараз великі відкриваються, і ми кажемо компанії: не чекайте, не чекайте, бо буде пізно. Зараз треба приходити в Україну, зараз треба вже планувати інвестувати, і зараз треба починати працювати.
Що б ви хотіли побачити в 2023 році з точки зору відбудови України? Що було би планом максимум з вашої точки зору?
Ну, найголовніше – це перемога. Перемога України. І я думаю, що реально тоді компанії, які будуть оголошувати і вже будуть починати працювати по різних секторах, починаючи по відбудові заводи, які є по склу. Нема достатньо заводів, які виробляють скло, а просто скла треба буде дуже багато, щоб відбудувати, але модернізувати це все, що було до цього. По будівництву, по різних секторах, по енергетиці, нафтопереробні заводи. Просто список великий, і головне, щоб конкретні компанії бачили конкретні проєкти і почали працювати.
Почули ми цей заклик, каже Енді Гундер, не чекайте, інвестуйте вже зараз. Юлю, а чи готовий американський бізнес до цього? Чи готові вони інвестувати зараз в країну, де триває повномасштабна війна, повномасштабне російське вторгнення?
Остапе, ти знаєш, це дуже важливе питання. І, звісно, дуже багато є застережень в американського бізнесу, зокрема. Але є компанії, які насправді ніколи і не йшли з України. Вони працюють з Україною вже не навіть не 10 років, 15 деякі компанії. І вони говорять про те, що, безумовно, існують ризики. Ризики існували і до того. Це була не війна, але це були проблеми, наприклад, з корупцією та інші. Але вони бачать величезний потенціал в Україні. Я спілкувалася, зокрема, із представником однієї інвесторської компанії Argentum Creek.
Це Джон Петтон, і він сказав мені, що він безпосередньо працює з Україною 15 років. Його компанія в останні 5-6 років дуже активно інвестувала в Україну. Вони інвестували 600 мільйонів доларів. І це були інвестиції в компанії, які так чи інакше працюють в Україні. І він сказав мені про те, що насправді він бачить великий потенціал. Він каже, що, звісно, існують проблеми з корупцією, існують проблеми інші, з якими вони стикаються постійно, але він вважає, що насправді дуже багато є в Україні дуже талановитих, гарних людей, а дуже багато є компаній надійних, з якими можна працювати. І він сказав, що головне компаніям, які сумніваються, знайти надійних партнерів в Україні. Компанії, які дійсно вони бачать потенціал, компанії, які вони бачать, що керуються людьми, які знають, що вони роблять, і таких компаній не бракує. І тому він мені сказав, що насправді одна з головних цілей цього форуму було якраз компаніям, які вже інвестують в Україну, поговорити і розказати про свій досвід компаніям, які, можливо, роздумують інвестувати в Україну. І він сказав, що його компанія, його інвестиційний фонд, в якому він працює, вони не збираються йти в Україну, вони збираються лише вони не збираються йти з України, вони збираються лише посилити свої інвестиції в Україну і в різні сектори. Давай послухаємо, власне, що він мені сказав в інтерв'ю.
Так, прошу.
For us, before the war, Ukraine was one of the strong area of generating returns, and so I think we found things to invest in where we could partner with management teams, where we could work with them.
До початку війни Україна була одним із найсильніших місць з точки зору повернення інвестицій. Ми знайшли, у що інвестувати і де ми могли працювати з ними. І коли ситуації спрацьовували так, як ми очікували, ми отримали хорошу підтримку від постачальників послуг, аби допомогти нам вирішити проблеми.
And when situations didn't work the way we had expected, we found good support from service providers around us to help us deal with those problems. It might have taken multiple years.
Це не було миттєвим рішенням, це могло зайняти кілька років, але все ж у нашому бізнесі це один із ринків, де ми почувалися комфортно, і ми маємо хорошу мережу, яка з роками розвивається.
It wasn't like instant resolution, but still, I think for us in our business, it's been one of the markets that we felt comfortable and have a good network in. And it's developed over years. And so I think that's why we're still comfortable.
І саме тому я думаю, що ми досі відчуваємо себе там комфортно і продовжуємо шукати можливості для інвестицій.
Our experience over the last 5 or 6 years has been very, I would say universally, has not been universally easy.
Наш досвід за останні 5-6 років не був універсально легким.
There are times that are difficult, and there are situations that are hard to get through, and there are of course reforms that are still to be done, and there are things that are there.
Бувають важкі часи і ситуації, які важко подолати. І, звичайно, є багато реформ, які потрібно втілити. Але наше загальне сприйняття полягає в тому, що в Україні є чудові люди, з якими можна працювати, і є хороші компанії та хороші сектори, які мають гарний досвід роботи на глобальному рівні.
But our general perception is that there are great people to work with in Ukraine, and there are good companies and good sectors that with good expertise on a global level. So we do intend to invest more going forward.
Тому ми плануємо інвестувати більше в майбутньому.
Юлія, чи планує уряд США зі свого боку якось стимулювати, заохочувати приватних інвесторів здійснювати такі інвестиції в Україну?
Так, Остапе, насправді на цьому форумі виступали низка дуже чудових спікерів. Це була Джина Раймондо, міністерка торгівлі, також очільниця USAID Саманта Пауер, а Вікторія Нуланд з Державного департаменту. І всі вони наводили свої приклади, чому інвестувати в Україну варто, чому Україна має величезний насправді потенціал. Але що може гарантувати американський уряд зі свого боку? Їхній аргумент зараз у тому, що, безумовно, зараз важливий переломний момент, тому що Україна показала, Що може навіть в умовах війни наростити певні свої сектори. А зараз вони бачать, що вже відбувся переломний момент, коли Україна активно, дуже успішно пережила цю зиму, а зараз почала знову експортувати енергію, що здавалося кілька місяців тому неможливим. І тому вони вважають, що інвестувати варто. Що американський уряд робить зі свого боку? Американський уряд, USAID, а також агентство із міжнародного розвитку, фінансове агентство з міжнародного розвитку, вони підписали меморандум про взаєморозуміння з українським урядом, який полягає в тому, що американський уряд зі свого боку буде надавати технічну підтримку і також такі собі, ти знаєш, таку собі допомогу і підтримку компаніям, які зараз, американським компаніям, які зараз захочуть увійти в український ринок. І вони зі свого боку, USAID, це агентство з міжнародного розвитку, кажуть про те, що вони підтримують ініціативу українського президента, а про те, щоб знаходити разом, які компанії американські мають інтерес інвестувати в Україну, щоб вони мечилися із компаніями, які потребують інвестицій в Україні, а американський уряд зі свого боку буде гарантувати технічну підтримку, щоб створити таку собі допомогу для цих компаній і гарантувати їм трошки, дати їм певні гарантії. І я поспілкувалася з Ізабель Колман, яка є заступницею Саманти Пауер, заступницею очільниці USAID, і вона сказала, що насправді зараз вони роблять все можливе зі свого боку, щоб Україна потенційно стала, подвоїла і потроїла свій ринок через 5-10 років. І, зокрема, вона звернула увагу на те, що насправді України є величезний потенціал. Давай послухаємо про частину нашого інтерв'ю, про гарантії, які дає американський уряд, і про потенціал, який вона бачить в Україні.
Так, дуже цікаво, давай.
Today there is a lot of conversation about early investors, that people from government and also the business saying that, look, this is a good opportunity for Ukrainian government, monetary help.
Сьогодні ми чули багато закликів до бізнесу бути ранніми інвесторами. Яким ще чином USAID і американський уряд можуть допомогти переконатися, що інвестиції американського бізнесу захищені?
Is it also part of this thing to stabilize economy and to make it more trustworthy to invest?
Чи є пряма американська бюджетна допомога одним із шляхів стабілізувати економіку, щоб інвестувати в Україну було надійніше?
Without a doubt, American financial support plus the world's financial support, the European financial support, the Japanese, the IMF.
Без сумніву, американська фінансова підтримка плюс фінансова підтримка світу від Європи, Японії, МВФ і інших була просто необхідною для того, аби Україна могла вижити впродовж минулого року.
You've had a number of players that have stepped in to support Ukraine financially.
Ми всі розуміємо, що така підтримка не може тривати нескінченно.
And without a doubt, it has been
Але Україна має величезні ресурси, економічні ресурси і насамперед людей.
just essential for it to be able to survive over the past year.
Вона має неймовірно освічене, продуктивне і рішуче населення.
We all recognize that that type of support cannot go on indefinitely.
Те, що зробив український народ за останній рік, півтора року, це надзвичайно. Ми бачили, як сектори в Україні, попри війну, зростали.
But Ukraine has tremendous assets, economic assets.
IT-сектор зріс на понад 20% за минулий рік, і він має можливість для ще більшого зростання, враховуючи досвід, який існує в Україні, і потребу.
First and foremost, people. Got an We're looking at an economy that has the potential to double, triple in size.
Це робота, яку можна виконувати віртуально, тому українці можуть надсилати своїх IT-професіоналів в компанії по всьому світу.
And when you think of the population
І, звісно, з Україною на шляху до членства в ЄС, ви знаєте, йдеться про економіку, яка має потенціал збільшитися вдвічі, втричі.
Pre-war was about 44 million. Hopefully, when the war ends, it will get that 20% of its population back, be up at around the 44, 45 million mark.
Населення України до війни становило близько 44 мільйонів.
When it joins the EU, it will be one of the fourth or fifth largest countries in the EU in terms of population.
Сподіваємось, що коли війна закінчиться, вона поверне 20% свого населення, знову до позначки 44-45 мільйонів. Коли вона приєднається до ЄС, вона буде четвертою чи п'ятою найбільшою країною ЄС за кількістю населення.
Think about the market size and what that represents. So it's both a place to locate productive manufacturing and businesses, service sector, agriculture, as we know, it's got enormous potential, energy, and plus it's a consumer market.
Подумайте про розмір цього ринку і про те, що він собою являє. Це і місце для розміщення як продуктивного виробництва, так і бізнесу. Сфера обслуговування, сільське господарство, яке, як ми знаємо, має величезний потенціал, енергетичний сектор і плюс споживчий ринок.
So many, many different strengths to this economy.
Тому ця економіка має багато сильних сторін.
And I think the companies that are investing now, I think the Ukrainians will remember.
І я думаю, що українці запам'ятають ті компанії, які інвестуватимуть вже зараз.
I think they'll have tremendous economic opportunities to be able to do good and to do well together with Ukrainians in the coming years.
І ці компанії отримають величезні економічні можливості, аби творити добро і досягати успіху разом з українцями в найближчі роки.
Do you think Ukrainian government is really using all the time?
Як ви гадаєте, чи український уряд використовує цей момент, аби дійсно позбавитися корупції, залишити її у минулому?
Do you see that they're serious about it this time?
They certainly seem to be.
Безумовно, так виглядає.
Yesterday, in meeting with the Prime Minister, he noted that they have done more in addressing anti-corruption in the past year than they have in all previous years.
Вчора ми зустрічалися із прем'єр-міністром, і він зазначив, що за минулий рік у боротьбі з корупцією вони зробили більше, ніж за всі попередні роки. І я дійсно вірю цим словам. Я думаю, що вони абсолютно налаштовані вийти з цієї кризи як нова і краща Україна.
And I really take his words at heart. I think that they before the war.
Я справді в це вірю. Вони визнають, що корупція є загрозою існуванню, так само, як ракети і бомби.
It really has started since the Maidan Revolution. It's been a process that has been going on for years, and I believe that this war has only accelerated and deepened that commitment to change.
Знаєте, немає сенсу після цієї величезної людської трагедії, яка сталася, вирватися на інший бік, не опинившись у принципово іншому і кращому місці.
Where do you see Ukraine in 10 years from now?
Якою ви бачите Україну через 10 років?
A member of Europe, strong institutions, thoroughly democratic, and an economy that's probably triple or quadruple the size that it is today.
Член Європи з сильними інституціями, стійкою демократією, з економікою втричі або в чотири рази більшою, ніж зараз. І українців у безпеці, в мирі і в демократії.
And with Ukrainians secure, peaceful, democratic.
Дійсно важливі ці слова, Юлі, які пролунали щойно. Дякую тобі дуже за твій аналіз, за те, що включилася. Юлія Ярмоленко була з нами в ефірі.
Дякую.
Подивлюся, є, можливо, якісь запитання. Бачу, що дивляться нас у Черкащині. Вітання з Норвегії передають, із Києва переглядають, також у Львові дивляться, в Польщі, в інших містах. Є одне запитання від Тараса Пушкара. Питає він, Словаччина надає Україні 13 літаків, в той час як США поки відмовляється від подібного кроку. Чи іноді маленькі країни сміливіші за деякі великі? Тараса, так, ми знаємо, що від Словаччини пролунали такі заклики, від Польщі ми, такі оголошення такого кроку. Від Польщі ми його бачили раніше. США наразі не готуються оголосити про передачу F-16, зокрема, ті заклики ми чули раніше. Щодо маленьких країн, знаєте, навіть якщо ми глянемо на рівень допомоги, які надають різні партнери України, безумовно, США є абсолютним лідером, коли йдеться про кількість військової допомоги, яку надали. Однак, якщо ми глянемо на перерахунок допомоги до ВВП країн, то дійсно саме маленькі країни тоді лідерами – це Естонія, це Латвія, це Литва. Тому дійсно, знаєте, іноді може здаватися, що країна надає менше допомоги, однак в відсотковому співвідношенні ці країни можуть бути лідерами в їхньому полі. І думаю, це питання є хорошою нагодою перейти до європейських тем. Власне, про ту тему, яку ми анонсували на початку, про українське зерно, про тимчасову заборону на його імпорт до Польщі, Угорщини. Богдан Цюпин приєднується до нашого ефіру, з ним про це детальніше можемо поговорити. Богдане, вітаю тебе, дякую, що знайшов час.
Так.
Отже, дійсно, ми побачили заяву від уряду Польщі, також від Угорщини, рішення про тимчасову заборону імпорту українського зерна та інших продовольчих товарів. Чому дружня до України Польща, від якої ми чули так багато слів підтримки і кроків, зрештою, бачили, і разом з нею також Угорщина теж, чому вони вирішили зараз ухвалити цей крок і чи є ризик, що інші європейські країни також це зроблять?
Остапе, ти згадав дві країни, Угорщину і більш дружню до України Польщу, з огляду на те, яку політику проводить уряд Віктора Орбана в Угорщині, яка, очевидно, не може вважатися надто дружньою до України. Але зараз ми можемо говорити про те, що вже три країни, а не дві, оголосили про обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, тому що уряд Словаччини, іншої сусідньої країни, що межує з Україною, оголосив, що також запроваджує до 30 червня тимчасові обмеження на імпорт, на ввезення української сільськогосподарської продукції. Чому це було зроблено? Уряди цих трьох країн, а також подібні скарги чи докори лунають також і від інших держав, зокрема від Чехії, від Болгарії, в Румунії були також протести проти те, що називають заповненням чи переповненням місцевих ринків сільськогосподарською продукцією з України, що спричинило падіння біржових цін. А це означає, що, наприклад, сільськогосподарські виробники в Польщі, які сподівалися отримати, ну, припустимо, 2000 злотих за тонну свого збіжжя на польському ринку, зараз, як я бачив в останніх повідомленнях, можуть сподіватися лише на половину цієї ціни. Тобто це дуже серйозний економічний удар по виробниках, по фермерах, як у Польщі, яка є однією з провідних сільськогосподарських країн Європейського Союзу, Так і, очевидно, і для інших держав. Можна сперечатися про те, чи причина саме у напливі українського збіжжя, чи сільськогосподарської продукції, чи тут якісь є інші причини. Коливання на ринках сільськогосподарської продукції не новина. І, до речі, пригадайте, не так давно ми говорили про те, що у Європі дуже були стурбовані зростанням, та й не лише у Європі, зростанням цін на харчові продукти.
Так.
І, власне, споживачі дуже, дуже цим переймалися. А ось зараз виявляється, що виробники, а саме фермери, стурбовані падінням, різким падінням цін, біржових цін на харчові продукти. І тут ми маємо ситуацію з політичним впливом. Оскільки селянське, так мовити, населення чи працівники агросектору, зокрема в Польщі, становлять таку велику частину від виборців у Польщі, зокрема, то факт наближення виборів означає, що уряд у Польщі, очевидно, намагається показати, що він якось захищає інтереси своїх селян, своїх фермерів. Подібна ситуація також у Словаччині, де теж наближаються вибори, і уряд країни перебуває під тиском опозиції. Ну і очевидно, що, як завжди в подібних ситуаціях, уряд Угорщини не втрачає можливості якимось чином заявити про свої проблеми у наслідок європейської політики щодо України.
Богдане, ми бачили також реакцію України на ці кроки з боку Польщі і Угорщини. От Міністерство аграрної політики, бачу, повідомило, що рішення польської влади суперечить раніше досягнутим домовленостям і закликало переглянути такий крок. Як, в принципі, Україна збирається це адресувати? Чи є якийсь план, окрім заяв, як, можливо, переговори, якісь робити переговори з Польщею? Як це питання планує українська сторона вирішувати?
Мені здається, що тут можна сказати, що самій Україні буде дуже важко вирішити це питання на переговорах з урядами цих країн, які, очевидно, як я вже сказав, мають свої якісь там політичні мотиви чи суто навіть економічні, адже йдеться про сільськогосподарську політику у Європейському Союзі, на яку витрачається найбільше грошей з бюджету ЄС. Тобто це дуже-дуже великі гроші, коли йдеться про субсидії, захист ринку і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що такі питання будуть вирішуватися радше на загальноєвропейському ринку, І, зокрема, про це вже заявили у Брюсселі, про те, що коли йдеться про зовнішню торгівлю, то ці питання вирішуються для Євросоюзу загалом. І взагалі-то окремі уряди країн ЄС не мали би права влаштовувати ось такі перешкоди, про які оголосили уряди Словаччини, Польщі та Угорщини. І я знаю, що у нас є уривок з виступу речниці Євросоюзу, яка пояснює ситуацію. Я пропоную послухати її.
It's important to remind that trade policy is
Важливо нагадати, що торговельна політика не належить до виняткової компетенції. Це означає, що такі рішення схвалюються на рівні Європейського Союзу. Тому ми кажемо, що односторонні дії в галузі торгівельної політики ЄС неможливі. Як ви знаєте, у нас з Україною діє всеосяжна і глибока угода про вільну торгівлю. В межах цієї угоди зняті тарифи з усіх продуктів. Тарифи скасовані до червня цього року. А зараз ми маємо на столі нову пропозицію продовжити скасування тарифів, бо, звичайно ж, в ці важкі часи дуже важливо і надалі підтримувати Україну.
Угу.
Водночас ми також усвідомлюємо вплив на фермерів ЄС.
Цікаві ці слова, Богдане. Ще одне питання, знаєш, яке ну, мимоволі задаєш собі, які від цього збитки, в принципі, для України, і як ця історія може вплинути на можливість постачання зерна до Африки та Азії, бо саме через Польщу, інші країни це зерно йшло транзитом до інших країн.
Так, це велика, може бути, міжнародна проблема, принаймні досі це була велика проблема з браком українського зерна на міжнародному ринку і потерпання таких країн, які залежали від купівлі українського збіжжя, зокрема в Африці, в країнах Азії. Але в даній ситуації це, я б сказав, також подвійний удар для України, тому що в той час, як Росія, напавши на Україну, заблокувала морські порти українські, захопила усі порти на Азовському морі, з яких вивозилося українське збіжжя кораблями у величезних обсягах, так само чорноморські порти. І зараз діє угода, виторгована, так мовити, за посередництва Євросоюзу і Туреччини, яка дозволяє Україні хоча б частково з значними перешкодами, мусимо сказати, вивозити все ж таки зерно з допомогою морських шляхів, але Європейський Союз оголосив Україні допомогу, оголосив так звані лінії солідарності, через які суходолом, залізницею, також автотранспортом передбачалося, що Україна буде мати альтернативний шлях вивезення свого зерна на міжнародні ринки через сусідні європейські країни, і далі, як вважалося, це збіжжя та інша сільськогосподарська продукція з України буде йти на міжнародні ринки. І до певної міри цей проект успішний.
Вивезено понад 20 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції за цей рік, повідомляють у Брюсселі, і Україна отримала близько 25 мільярдів євро, продаючи цю продукцію. І отже, тепер, в той час, коли Росія намагається заблокувати далі морські шляхи і, зокрема, зірвати цю угоду, досягнену за посередництва Туреччини і Організації Об'єднаних Націй, в цей час перекриття також оцих фактично ліній солідарності буде другим серйозним ударом для України.
Абсолютно.
Є надія, що Брюссель допоможе цю ситуацію якось владнати, можливо, пообіцявши субсидії урядам чи аграрним виробникам у тих країнах Східної Європи, які кажуть, що потерпають від напливу української сільськогосподарської продукції.
Будемо абсолютно так стежити за цим.
Отже, будемо так стежити за переговорами.
Дуже цікава насправді історія, Богдана. Дякую, що допоміг розібратися і розкласти все по поличках. Богдан Цюпин приєднується до ефіру. Ми з Богданом продовжимо і розвинемо цю тему у програмі «Час Тайм 22», тому не пропустіть це теж. Дякую, Богдане. Друзі, дякую вам зі свого боку також за вашу активність, за ваші коментарі та перегляди. Як я вже сказав, о 22-й програма «Час Тайм» в ефірі незмінно поговоримо про інші важливі також теми. Ну і брифінг завтра повернеться в ефір о 18-й незмінно. Будемо говорити також про актуальні події, що стосуються США, України і не тільки. Дякую вам і побачимося вже незабаром. Бережіть себе.